Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру Дорога дев'яносто шість. В минулій серії ми майже дістались до кордону, залишилось тринадцять кілометрів, нас підвезла одна дуже гарна та багата, найголовніше, паняночка. А перед початком перегляду поставте лайки, підпишіться, підтримуйте український контент. Так, я нажимаю продовжити. Так, ось показується весь шлях, скільки ми приїхали. Ну ось гра вже і завантажилась, так що я нажимаю любу клавішу. І ми їдемо далі. Так, що це, я не знаю, що це. Може, життя. І що нас висаджувати будуть, чи що? І папуга балується. Так, бачу я гору якусь. То була пус-, пустеля. Була пустеля, а зараз якісь гори зі снігом. Так, зараз я, напевно, трохи у папуги дзеркало відберу, щоб він там не дуже сильно царахтів. І повернуся. Я вже тут. Папуга сидить без дзеркала. Звісно, він не дуже сильно довольний. Але хай посидить хвилин двадцять в тишині. Так, опа, знову чорт, Путін якийсь. Можу я його розмалювати. Так, і ще ось хтось. Її теж розмалюю. Це, напевно, Скабєєва. А це хто? Так. Шукаються підлітки. Якщо ви щось знаєте, дзвоніть на п'ять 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 п'ять. Швидко. Так, а це ще. Нагорода, дзвоніть дев'яносто шість сто дванадцять, якщо щось знаєте про... Що? Радіопередатчики бригади. Не знаю, що це за бригада, б-, знаю, бригада — це фільм якийсь москальський. Так, і одразу хотів зайти в хату, але не можна. Опа, а ти хто? А, ось о, кіт сидить. Так, я можу допомогти.
You're gonna vote, right?
Голосувати підеш? Стопудов.
Oh, okay, good.
Ну, це добре.
You know, that's another reason Tyrak sends you teens, you know where, so that his vote can't be heard.
Так, знаєш, ще Тирак відправляє на... Ой, вас, підлітків, знаєш куди, щоб не було права голоса. Ага. Е,
Spread the love, kid. What goes around comes around.
вивчай любов, що посієш, та й пожнеш. Так, погладити кота. Ой, що це за фріз був? Кіт трохи текстурами в руку виліз, ну то нічого страшного. Так, щось for change. Музика якась тут грає.
Get your tapes and snacks here.
Та іди голосуй.
Tapes and snacks.
Що-що? Закуски? Так, касета.
Порадиш щось на доріжку?
Music goes well with the roads.
Музика в дорозі не завадить.
Complement being on a road trip.
Так, це ідеальне доповнення до подорожі. Їжа, я не знаю, нащо мені та їжа. Може, це якраз зверху ця полоска і означає, що і голодний. Думаю, касета може потім якось... Так, воно восстановилось. Думаю, може касета якось мені в сюжеті допоможе, так ще я куплю і... А, колекційний предмет. Добре. Добре, добре. Я тільки що, можна сказати, просрав десять доларів. Міг би на них купити собі щось поїсти. Або таксі оплатити. Так, я бачу, тут хтось спить. Телевізор. Можна собі забрати.
Look, just give me the money and I won't call the cops.
Так, слухай, просто поверни гроші. Я не стану визивати поліцію.
A guy got stabbed here two days ago and they never came.
Так, опа, тут два дня зарізали когось там.
The cops aren't gonna show for this.
Ага. Ну, коротше, тут нормально все, що всіх там ріжуть, крадуть гроші. Ну, в принципі, як в Росії. Опа, сорок один шістдесят шість. Це може сюди треба? Ні, не сюди. сорок один шістдесят шість. Може тут буде якийсь сейв? Ой, а що це? Угу, угу. Ну тут тільки їжа. Ну, я поки що не голодний. Що тут? Нагорода, дзвоніть. А, це те саме. А яка ж тут нагорода?
I don't have time for this.
Опа, хтось сидить.
Just
Ніколи мені з цим возитися, просто...
I didn't do it.
А, ти мене обікрала. Та це не я. Не я. Так, що тут відбувається?
She stole money from my office, then tried to
Вона викрала гроші з мого офісу.
I don't need your money, man.
Коротше, потім хотіла оплатити за оренду, але не вийшло. Так, сидить якась. М-м- а докази є?
Who are you? Her attorney?
Хто ви? Її адвокат? Нема в мене е, цих доказательств.
She turned off my security camera. She's a criminal mastermind.
Вона відключила мою камеру. Вона геній. Так. Слабенькі у вас.
You teens. I don't need the hassle.
Оці як їх. Да.
I'm out of here.
Е, нащо мені ці нерви, я пішов. Так, ну давай мені половину.
You didn't have to do that, you know. I was handling it.
Сама б розібралась. Та куди ти розібралась би? Не схоже.
Well, I was, okay?
Ну, так і було. В
Anyway, welcome to the Night Skies Campground.
будь-якому випадку, е, ласкаво просимо в лагерь якогось там неба.
If you like crappy trailers, this place is the best.
Тут якісь страшні трейлери, це те, що треба. Угу. Все так погано.
Man, it's the Worst, really.
Пога... Ху... Гірше ні... нікуди. Угу. А можна безкоштовно переночувати.
There's some cardboard around here, near Dancing Carl.
Тут є картонки біля Карла танць... танцюри... танцюриста. Так, дякую.
Don't sweat. Hey, don't become roadkill out there.
Не парся. Тільки під машину не попади. Добре? Та добре. Якось. А, співає. Угу. Ну, як я розумію, це якась така...
You don't know where you're going, do you?
Як ти зрозуміла, що я не знаю, куди йти? Звісно.
If you want to rent a trailer, go up the stairs to my right and talk to the owner.
Щоб орендувати трейлер, іди по драбині справа від мене.
Otherwise, find a dancing guy. There's cardboard near him.
Знайдеш тебе, біля нього є картонки. Як я розумію, цю ніч я проведу на якійсь обіссаній картонці. Опа, а ось і воно. А як вести? А ось вести. Як там? сорок один, шістдесят шість. Опа. Відчинилось. Давай цю розмалюю. Бабульку якусь. Опа, зайшов, поки ніхто не бачить. Ой, в мене якісь наслідки будуть. Ну добре, я швидко. Ой, гроші, гроші. сорок п'ять баксів. Більше навіть, ніж мені та. Е, які? Ведуча Т С Н дала. Вийшло, щось там не працює. Це, як я розумію, тут усе. Ні, ну сорок п'ять доларів це також непогано. У мене вже п'ятдесят вісім в сумі. Генератор. І напис «Іди голосуй». Ой, куди я підлетів? А можу стрибати? Ні, не можу. Ретептор. Що таке ретептор? Я не знаю.
You said you'd give me another week.
Ви сказали, що дате, дасте мені ще один тиждень. Не дамо. Не дамо. О, м'ячик. Можу м'ячика? Давай. Все, гол забив.
This is one ninety-one point nine, the voice of the brigade.
Давайте мені гроші. Опа, частота якась там, якась там голос бригади.
This is your Papa Baby here.
Це ваш тато Бебі.
With the upcoming fraud of an election, more and more countries are calling for the resignation of Tyrant.
І що?
I mean, Tyrak.
І грать. Якогось тирана тирака.
But will they step down? Of course not. Which is why, dear listeners, we must resist this man and his government as much as we can.
Угу.
And now, here's a tune from a fresh new band. Remember, Papa Baby loves you.
You left the radio outside, Denny.
Папа Бебі вас любить.
Turn it off before you get us arrested.
Ой-ой-ой. Ну, давайте я послухаю. А, у мене дві касети.
Denny, what did I say about the radio?
Вимкни радіо, Дені! Та я не Дені.
Turn it off. It's not me, I swear.
Де в дупу. Ну, я чую якусь музику. Так, добре. Тепер іншу.
Ну, це марш якийсь. Добре. І на це я витратив десять баксів. Добре, добре. Привіт.
Hey, you got any money?
Салам, дядя. Турист. Гроші є? Ні, нема.
Oh, well, um, hope you reach the border.
Надіюсь, тобі вдасться дістатись до кордону і все таке. Ой-ой-ой, з'їсти бургер смердючий я не хочу. Потім просрусь. Постукати. Ніко. А я забув, а куди мені треба йти? Вона ж там, ота, що сидить на фургоні, вона ж мені щось розказувала, що до когось підійти. Щось орендувати. Ой-ой-ой. Так, ну мені гроші, напевно, більше потрібні. Провал.
You're one of them, huh?
Вибач, нема нічого.
Sorry, kid. I got nothing.
Ну, поки тут нікого нема, ніхто нічого не бачить, я міг би знайти у неї гроші. Ну, добре, так не можна робити, звісно. Ми ж цивілізовані люди. А мені тут обов'язково спати, ні? Напевно, обов'язково.
What do you want?
Що потрібно? Поспати безкош- безкоштовно.
On my grounds?
На моїй території? Ні. Ого, двадцять п'ять баксів, п'ятдесят. А ну давай.
I'm right here.
Я тут. А я не бачу тут людей. Да, знаю.
What do you want?
Давай ще раз.
On my grounds? Definitely not.
Як я розумію, мені тут поспати не дадуть. Те радіо я, напевно, не буду викривати. Тисяча доларів це, звісно, добре, але я сумніваюся, що мені їх дадуть.
You look lost.
Я? Я не можу знайти, що ти мені сказала.
If you want to rent a trailer, go up the stairs to the right and talk to the owner.
Справа від мене. А, вон справа від неї.
Otherwise, find the dancing guy. There's cardboard near him.
А, точно, хто танцює? А хто танцює, скажи мені, де? Де хто як? О! Знайшов. Ну ти так рухаєшся.
Joint if you can hang.
Так, так, так. Давайте станцюю.
No one can really dance with me. I'm on another level.
Ніхто не здатен танцювати зі мною.
Knock yourself out.
Ой-ой-ой, пішло, пішло. Давай, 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 давай.
See what I mean about not being able to dance with me?
Ніхто не може танцювати зі мною. А що тут засвітилось? Ну добре. Так, так, так. Де можна безкоштовно переночувати?
There's cardboard right there beside that guy, but he
Візля того... Ой, візля, біля того хлопця є картонка. Біля якого? Опа. Це ж вона! Хороша тітка. Ну це не дуже на картонку схоже. Це якийсь... А, ні, є картонка. Ну це більше якийсь матрас обіцяний. Ну добре, я такий не дуже вибірковий. Так що буду спати на картонці. Зате під яким гарним відкритим небом. Ой, посипався. Вибачаюсь. Ой, а хто це?
Hey, hey, wake up. Come hang out with me.
Прокинься, пошли потусуємось. Ну давай. Ходімо. А де ти?
Up here.
Зверху. Оу, shit. Щось намічається.
Come here. Sit with me.
Посидь зі мною. Ну давай, давай.
You don't have any marshmallows, do you?
Так, зефіру не хочеш?
I ask everyone that.
Пробач, я... А, не хочеш, немає.
Anyway, it's nice to have someone normal around here.
З'явився хтось нормальний. Так. Ну, давай, а ти тут як з'явилась?
Home at the start of the summer.
Пішла з дому на початку літа. Хотіла вибр... вибратись із Петрі, як і ти, напевно.
My dad thinks I'm on a big road trip.
Тато думає, що я просто подорожую.
Truth is, I'm never going back home again.
Е, насправді, додому я не повернуся. Так. Ну, кордон мені, в принципі, я і сам його побачу. Не знаю, що там буде. Ну, давай. Чому ти втекла?
To have a normal life?
Щоб вести нормальне життя.
My dad says I'm lucky because I have a privileged life here.
Тато говорить, мені пощастило, у мене якесь з, привіл...
But that life disgusts me, especially now that I know.
з привілегіями статус якийсь. Але це дуже погано, щось там, щось там, щось там, щось там. М-м. Що там по ту сторону? Я навіть не знаю.
I don't know.
Але повинно бути краще, ніж тут.
But it's got to be better than this, no?
Чи не так? Думаєш, тебе вийде?
I don't know. Only about one percent of us do, or so I hear.
Вибачаюсь. Так, тільки одному відсотку із ста вдається.
And you know what happens to the rest.
А що сталося з іншими?
The pit, or worse.
Відомо, щось якісь кар'єри. Які кар'єри?
They send kids they think are gonna cross.
Туди відправляють дітей, про яких думають, що вони хочуть перейти кордон.
Terrible things happen there. And I really hope I never experience them for myself.
Там якісь жахливі речі відбуваються. Надіюсь, що не доведеться щось там на своїй шкурі, щось там, щось там.
Well, enough about all that.
Я також. Ну, добре, давай.
Hey, why don't we play a little music?
Ага. Чому б не вимкнути музику? Опа, давай. Це я буду грати, чи вона? А я.
Let's play Bella Ciao. I used to play this all the time.
Белачаю я її раніше.
You know. Mm-hmm. Mm-hmm.
А, да, знаю.
Come on, don't be scared. Give it a shot.
Ой, а що це?
<laughs>
Ой, та нормально, що ти смієшся? Та нормально.
Not bad.
Я на гітарі так само граю.
Now let's try it with the music.
Ну, давай, давай, танцюй. Буде, звісно, дуже добре. О.
<laughs> I should be recording this. <laughs>
О. І байрактари за Україну б'ють русню.
Okay, faster.
О, добре виход. А чо так темно?
<laughs> My stomach hurts.
Ну, виходить, наче краще. Чо ти смієшся? Не, не думаю, що тут настільки добре вийде зіграти, щоб вона прям жодного разу не засміялась.
Right. Yeah, all right.
Ого, що я трясусь, у мене епілепсія. Три часа години. Бистро втекли, щоб я щось там не піднімався. Та ти й пику натовчу. З мене досить, щоб до світанку духу вашого тут не було. Зрозуміло? І не думайте повернутись ніколи.
Oh man, that was great.
Це було круто. Ага, він серйозно?
I think he is this time, but don't sweat it. I was gonna leave anyway, but I feel sorry for you.
Думаю, що в цей раз так, але не парся, я все одно збираюсь уйти. Але мені просто тебе щось там жалко. Ну давай, будем разом щось.
That's sweet, but I think I need to travel on my own.
Давай, краще там наодинці подорожувати, да, да.
It's important to me, you know?
Ну давай, розумію.
Thanks for understanding.
Дякую за розуміння.
Well, we should probably start packing, you know?
Пора пакувати речі.
Good luck out there. Oh, uh, this is for you, to remember this moment.
Щасти. На пам'ять про цей момент. Ой-ой-ой. Тут прям в цей момент, як дають е- касети, графіка, наче на якийсь рівень кіберпанку тут вилітає. Вона така мультяшна, ці касети прям такі. А, це що мені робити? Давайте попутку, мені минулого разу пощастило. Ну, я думаю, тут що таксі це стовідсотковий варіант, звісно. Але, може, щось буде і краще, якщо я попутку візьму. На, на попутці так, немало приїхав. Тут ще якраз написано, щось кордон — це небезпечне місце. Перед тим, як туди направлятись, треба підготовитися. Ну, в мене наче є скільки там, майже шістдесят доларів. Так що я думаю, я підготовлений. Це, як я розумію, я біжу так. А, о, фура. Blame it on the rain. Щось там під дощем. Ведмідь.
Якийсь ведмідь. Це, напевно, той бородатий чоловік здоровий накачаний.
Rain won't quit, will it, young blood?
Дощ не відійде, а ти? Щось там. Шкет. Ой, позіхає.
I haven't been sleeping well.
Мені в останній час погано спиться. А мені наче добре. Так, листівка. Ой. Е, так, листівка, агітка. Не знаю, напевно, агітація якась. За сенатора Флорес на наступних виборах. Нащо ти її сюди приліпив? Викинь.
Whoa, easy now.
Тільки за Зеленського.
Only touch the radio with me.
Ой, його радіо торкається тільки він.
Yeah, a lot of long nights on the road.
Я зрозумів. Опа, бардачок.
Found my tapes, huh?
Знайшов мої записи, а?
Bound with a ton of memories. Take one if you want.
Щось з кожної зв'язане.
Some babies need to travel.
Візьми одну, якщо хочеш. Їм також треба подорожувати. Волкор Ікс. Так, зачиняю. Не можна вистрибнути. З цим також я не знаю. А, о, можна поговорити. Так, ну я думаю, на цьому моменті цю серію можна також закінчувати. Е, сьогодні ми походили по тому місту і зустріли цього бородатого чолов'ягу, який, як я розумію, також нас добряче підвезе. Він дивиться на мене, напевно, хоче з'їсти, задушити. Не знаю, в якому порядку, звісно. Ну добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до побачення.